Не заплатив шість гривень за парковку – готуй двісті на штраф. Відтепер нове законодавство вдарить по кишені жадібних водіїв.
Оператор может составить акт вместе с двумя свидетелями, на котором еще подписывается тоже представитель оператора и водитель, собственно говоря, тот, кто нарушил правила паркування, то бишь не уплатил за парковку.
За стоянку на місці для інвалідів покарання ще більше – до трьохсот шести гривень. Щоправда, притягти порушників до відповідальності не так вже й просто. Як випитати у них ім'я, прізвище та ще й змусити розписатися в акті, паркувальники не знають, а тому вигадують свої методи.
Переписываем номера, допустим, злостных неплательщиков.
І далі що з ними робити?
Начальство даем.
Карати гривною безвідповідальних водіїв оператори не поспішають. Та й попри всі стереотипи запевняють, чернігівські автовласники дисципліновані.
Такі, щоб не платили, я жодного разу не бачив. У нас дуже хороший народ. Я дуже люблю людей, тому я штрафи не беру.
Актов еще не писали, потому что, ну, народ, прошли девяностые годы, <laughs> народ стал более законопослушный и стараются даже заплатить, даже ищут иногда, вот кому, куда.
Однак за порушення нового законодавства платити доведеться не тільки водіям, але й самим паркувальникам. Щоб брати гроші за парковку, оператор має правильно облаштувати майданчик. Один такий паркомат розрахований всього на двадцять місць. Тут він обслуговує понад шістдесят. А отже, комунальники мають заплатити штраф до шістсот вісімдесяти гривень. Явно не вистачає автоматів по вулиці Комсомольській та біля ринку Нива. Щоправда, хто має за це карати, закон не уточнює. Та й місцеві автолюбителі технікою користуються рідко, віддають гроші прямо в руки операторам.
У мене времени немає їм користуватися. Я заплатив, мені дали чек, я поїхав. Куди вони деньги дівають, це не мої проблеми. Я заплатив, поїхав.
Бывает такое, конечно, когда я не плачу, потому что вот парковщика нету рядом.
Крім того, місцева влада за новим законом повинна обладнати в Чернігові принаймні п'ятнадцять тисяч місць для паркування. Сьогодні їх в рази менше.